Доброго дня, це Yana Smakula, учасник дизайн команди компанії Spellbinders, і у цьому відео я покажу вам просту листівку у стилі чисто і просто, використовуючи ножі Romantic Rose, Pierced Delight, також набір A два Matting Basics A, також декілька кольорів чорнил із лінійки Celebra'tions, Luscious Lime та Pixie Play, та два кольори фіолетового чорнила Pretty Plum та Lovely Lavender. Я розпочну роботу над своєю листівкою із вирізання і виготовлення е, штампів. Для цього я використаю спеціальну спінену гуму, яку можна придбати у будь-якому канцелярському магазині, і за її допомогою виготовлю штампи для своєї листівки. Отже, як бачите, я розташовую ножі від компанії Spellbinders із набору Romantic Rose на шматочку спіненої гуми. Я використовую гуму червоного кольору, але це не має значення, ви можете використати гуму будь-якого кольору. Закріпляю їх на місці, використовуючи шматочок паперового скотчу для того, аби вони не ковзали і вирізали саме там, де мені потрібно, і таким чином вирізаю штампи за допомогою машинки Artisan X-plorer. Для того, щоб закріпити ось ці мої виготовлені штампи на акрилових блоках, я використовую скотч тимчасової фіксації і просто таким чином наношу клейку, клейку стрічку на свої штампи і приклеюю їх до акрилового блоку. Згодом, закінчивши роботу, я зможу їх легко відділити від свого акрилового блоку і таким чином не пошкодити його. Отже, я розпочну роботу на панелі білого кольору. Це розмір цього прямокутника приблизно одинадцять на чотирнадцять сантиметрів. Згодом я його трішки зріжу, він буде трішечки меншим. І я розпочинаю штампувати свої квіти, свої такі букети, використовуючи по два кольори чорнила. Я використовую два кольори зелених, зелено, два зелених кольори і два фіолетових кольори. Згодом ви помітите, що я не чищу свої штампи в процесі роботи, і таким чином у мене утвориться ще один третій проміжний колір. Тобто я на штампах змішаю темно-фіолетовий із світло-фіолетовим і таким чином утворю третій проміжний колір чорнила, не використовуючи третю штемпельну подушечку. Я штампую фон таким чином, що розпочинаю штампувати його із одного букету. Тобто букет складається із великої троянди, двох маленьких троянд, а також декількох листочків та одного такого декоративного елементу. Цим же ж декоративним елементом я також заповнюю простір, вільний простір навколо своїх букетів і намагаюся доповнити свій фон. Для того, щоб вирізати фон після того, як він є повністю заштампованим, я буду використовувати найбільший ніж, це ніж номер сім із набору A два Matting Basics A, для того, аби вирізати прямокутник. Зараз я вирізаю його на своїй машинці Artisan X-plorer, а також зроблю тиснення для того, аби надати цьому прямокутнику трішки більших деталей і зробити його більш виразним. Для цього я використовую бутерброд для тиснення. Оскільки в мене вже машинка тут наверху, я одразу виріжу ще один елемент для своєї листівки, використовуючи ще один ніж із набору Pierced Delight. Як бачите, я використовую лише один ніж, а не обидва ножа із набору, оскільки я виготовляю лейбу, а не рамку. Якби я хотіла виготовити рамку, я б могла вирізати обидва, використати обидва ножа із цього набору. Цей ніж, тобто цей елемент, я не лише вирізала, я також і зробила на ньому тиснення, і тут ви можете побачити усі ці красиві деталі і маленькі такі красиві прорізані отвори на цій красивій і чудовій лейбі. Після цього я відштампувала напис Thinking of you, проте будь-який інший напис підійде до цієї листівки, і тепер закріплюю лейбу на своїй листівці на панелі. Панель я розрізала на три частини і середню частину забрала, утворивши таким чином негативну ділянку між двома її частинами. Тут ви можете побачити усю красу відштампованих елементів та усю красу цього вирізаного елементу з допомогою ножа Pierced Delight. А ось і ще один приклад використання ножів із набору Romantic Rose. Цього разу я виготовила трішки іншу листівку, не зовсім у стилі чисто і просто. Проте я хотіла показати вам ще один варіант використання цих ножів. Тобто, як бачите, тут я вирізала їх із скраб паперу та із білого картону і просто виготовила ось таку доволі просту у виготовленні листівку. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей!